Всім привітики, дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я хочу вам показати ось таку гру, яка називається PlanetX. Що взагалі нам треба в ній робити і як на ній можна дійсно непогано заробити гроші. І так, друзі, переходимо за посиланням під відео або вступаємо в мій телеграм-канал. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. В ньому я публікую самі нові комбо для ігор, також публікую ігри раніше, ніж на ютубі. Тому я думаю, що вам буде цікаво заглянути в нього і подивитися, що взагалі я рекомендую з ігор і чи дійсно можна на них зробити непогані гроші без вкладень. Ну а вам приємного перегляду. Після того, як ми заходимо в гру, переходимо в розділ завдання. Тут ми можемо заробити ті самі атоми для покупки наших планет. І так, переходимо в мій телеграм-канал і копіюємо, наприклад, загадку. Вибираємо скопіювати загадка, переходимо в загадки і вводимо сюди ось це і отримаємо, звичайно, п'ятдесят атомів. Також рекомендую одразу відповісти на фільм. Це у нас буде сьогодні ось так. Футурама і перевірити. І ми отримали на халяву сто атомів. Після чого ми переходимо в наш космос, друзі. Тут ми купуємо наші планети, за які ми будемо отримувати кожного дня Д Н К. Як ви бачите, різні цінники є. У мене вже доволі непогано є планет, я вже заробляю по тридцять одному Д Н К в день і можу за ці Д Н К вигравати грошики. Переходимо ми, звичайно, в розділ Д Н К. І тут ми бачимо ось таку менюшку. Як ви бачите, зліва пише приз тридцять доларів, він може бути, звичайно, і більший. Він випадає одному учаснику, тобто одній людині, яка грає в цю гру, рандомно. І так, ми натискаємо, наприклад, ікс десять і крутимо. Як ви бачите, мені впало чотири Д Н К, сімдесят п'ять атомів і ось таких пі ел ікс. Вони в майбутньому будуть, напевно, продаватися на криптобіржі. І так, беремо отримати і беремо знов ікс десять. І що нам зараз впало? Щось нам не везе сьогодні і не падають нам ю ес ді ти. Отримати. І давайте ще раз за десяточку. І нам впало знов сто десять атомів і ось ці токени. Щось нема вообще взагалі зараз ю ес ді ти, не капає. О, нарешті впало ю ес ді ти. Як ви бачите, падають ю ес ді ти-шечки, по одному ще разочку пооткриваємо, не впало. Ще раз відкриємо. Знову немає. І знову. Ого, нуль три впало, нічого собі, взагалі шикарно. Оце, я понімаю, заносик на відео. А, знову відкриваємо і не впало. Як ви бачите, в мене вже майже два долара, вивід тут від двадцяти доларів. І собі можете вивести, коли назбираєте своїх двадцять доларів. Друзі, рекомендую одразу переходимо за посиланнячком, купуємо собі планети. Також ви тут можете в цій вкладочці зразу собі за п'ятсот атомів додати тридцять два Д Н К. Можете за дві з половиною сто п'ятдесят вісім Д Н К і так далі. Гра, до речі, непогана, недавно тільки запустилася, тому рекомендую всім, хто хоче заробляти собі гроші без вкладень. Переходимо за посиланнячком під відео і залітаємо в цю шикарну прикольну гру. Обов'язково виконуйте завдання, за це ви можете заробити на халяву Д Н К. Також тут є щоденні е, начислення Д Н К, тобто у вас така буде, типу, як а, кожного разу, як ви будете заходити, ви будете отримувати там якусь кількість Д Н К. Я вже заходжу двадцять днів під порядок, я вже забираю собі по двісті Д Н К Ой, не Д Н К, а по двісті атомів. Гра непогана, гра недавно тільки запустилася, тому рекомендую всім не пропускати дану гру. Гра знаходиться під відео або в моєму телеграм-канальчику. Всім дякую за перегляд, з вами був, як завжди, ANDI Gamers. Всім приємних вихідних і хорошого настрою, друзі.